Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо вас на перегляд чергового протистояння в рамках сьогоднішнього ігрового дня у Мастивів. Спокійно грає у цьому епізоді Савчук. Бере на себе ініціативу, у нього чудова швидкість Савчук, пробиває лівою і не забиває тут ці клубу TechMagic. Є можливість передачі на Ростислава Курганського. Простріл, Савчук не забиває. Два хороших моменти були у Віталія, але, зокрема, дуже мотивованих хлопців. Володимира Черкаського, також Дічука. Удар від Андрія Гайдара. Вімкнути генератор і продовжувати лише тоді дивитися за поєдинком в прямому ефірі. Продовжуємо слідкувати за перипетіями цієї гри. Можливість для удару і ледь не відзначається. Без Павцю. Хороша нагода була щойно забити. Є підтримка у Віталія Савчука, який небезпечний. Гайдар. Блокує суперника. Чітко зараз Гайдар. Простріл, гол 1-0! Олексій Олексів забиває після філігранної комбінації асист. Чітко через Федака. Галік зупиняється. Працює лівою ногою, виконує передачу. Федак! 1-1! Недовго музика звучала. Федак забиває одразу ж у наступній атаці. І відбивається колектив TechMagic. Ще одна нагода розвинути атаку. Аут. Гравці клубу TechMagic. Олександр Галік через свою травму сьогодні вже все. Ну і, мабуть, у наступних матчах ми також Галіка не на Андрія Гайдара отримує зворотній пас. Обіграв дуже хитро суперника. Удар! Чітко грає на ближній стійці. Свої виступи представники обох команд на початку сезону 2024. Який епізод Дячук б'є над поперечкою. Повертаємось до перипетій другого тайму чергового протистояння у третьому турі Мастера IT Ліги. Команди андердоги, TechMagic одних та інших у перерві ви могли стати свідками того, як палкі і персональні оболівальники Віталія Савчука тримали плакати у своїх руках та підтримували. Леобіт. Є можливість передачі у вільну зону. Удар непогано, який сейв! І ще один вистріл від Богдана. Через центр незабаром. Дивиться уважно Кондур, де знаходяться партнери по команді. Є можливість прямого удару по воротах. Ну, і рятував своїх партнерів від пропущених м'ячів. Атакує через лівий фланг зусиллями Івашка. Удар над воротами! Бо в своїх володіннях Всеволод Лисичук. Савчук. Не зумів обірати Дем'янів. Вихід 2 в 1. Гайдар був один, але не знайшов хороший удар по воротах. І Гайдар це може зробити. Івашко. Не потрібно було м'яч підіймати вгору. Івашко, його удар повз рамку. Відкачали, то дуже хитро переграють суперники. Атака правим флангом, удар повз рамку. Акцентована передача.
Лисичук. Далеченько вперед, верхова боротьба. Федак! Якісно зараз вертається з півоберту. Власне, зараз пропонує Віталію Савчуку відкритися під передачу. Атака через Савчука. Розкішний момент. Удар, гол! 2-1! Забиває TechMagic. Ну тут фортуна на боці темно-зелена. Арбітр є поряд. Спокійно і важко. Не зумів належним чином по володінням команди опонента. Черкес! Удар! Гол! І знову стійка стає у допомозі. TechMagic збільшує перевагу до двох м'ячів. Три. Атаку через центр. Дем'янів. Олексій. Потрібно знайти продовження. Зокрема, передача, гол! Гайдор! 3-2! Чудове завершення. Є можливість виконати передачу на Богдана Івашка. Там пресинг, і це можливість збільшити перевагу знову ж таки до двох голів. 4-2. Браво! Забиває Федак. Немов сухий лист. Позиційно. Перед воротами суперника тут рішення потрібно швидко приймати і важко п'ятою. Кондур. Савчук. Потрібно бігти до кінця. Савчук ледь не забив. М'яч так колектив. Передача на правий фланг. Гайдар. Пробиває удар поперечка. Який момент! Спокійно віддайте на Гайдара, той може пробити. Олексіїв повз ворота. Олекс забити. Знову ж таки, можливо, Ткач це зробить, але звучить свисток арбітра, який хоче подякувати усім глядачам за те, що ви сьогодні були разом із нами протягом ефіру. З рахунком 4-2 TechMagic переграє Leobit попереду.